Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную пограти в одну цікаву гру. Зима яка? Дивіться уважно картинки і відповідайте. Зима яка? Зима льодяна. Молодці. Зима яка? Зима срібна. Зима яка? Зима м'яка. Зима яка? Зима холодна. Зима яка? Зима сніжна. Зима яка? Зима весела. Зима яка? Зима вітряна. Зима яка? Зима морозна. Зима яка? Зима біла. Зима яка? Зима м'яка. Молодці наші любі малята. Ви знаєте, яка буває зима?